Енергетична незалежність, утилізація твердих побутових відходів та покращення транспортної системи. Такими є основні пріоритети для інвестування. Про це в ексклюзивному інтерв'ю повідомила заступник Чернівецького міського голови Марія Порчук.
Що Україна в плані наголос на реформи, тому що ви бачите, що міжнародні структури.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, фахівець з економічних питань запевняє, що інвестицій не поменшало. Грантові кошти, доступні кредити, такі непрямі інвестиції продовжують надходити в столицю Буковини.
У нас дуже амбітні плани. Наступних півроку ми очікуємо, очікуємо як мінімум двадцять п'ять мільйонів євро. Ми переорієнтовуємося на ті країни, розвинуті країни Євросоюзу, які вкладають через, звичайно, стабілізаційні фонди, а не напряму. Це Німеччина і це країни Скандинавії. Також дуже зараз зацікавлені в вкладанні інвестицій, як через фонди, так і прямі іноземні інвестиції. Ведуться перемовини з Сполученими Штатами Америки.
Та якщо ситуація в Чернівцях щодо інвестування майже не змінилась, то область таки відчула наслідки неоголошеної війни. сімдесят два мільйони доларів С Ш А – стільки прямих іноземних інвестицій надійшло в область від початку року. Це майже на десять відсотків менше, ніж торік.